Вийди, вийди, сонечко,
На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються, тебе дожидаються.
Баба Куця! Бабо, бабо, на чому стоїш?
На бочці.
Що продаєш?
Квас.
Та й лови, дураче, нас!
Піймала,
Піймала!
Баба, баба, чи є то поросятко по смітничку ходить?
Моє!
А коли ж ти його заколиш?
Завтра!
А нам даси?
Чорта з'їси!
Та лови!
Благослови, мати, зиму проводжати!
Зиму проводжати, весну зустрічати.
Весноньку в віночку, літочко в човночку.
Дивіться, дівчата, дикі гуси повертаються!
Гуси, гуси, гусенята! Нате вам на крилята! Щоб лупилися пташата, як у вас таке у нас!
Лелека!
На тобі сіна по коліна, щоб голова не боліла.
Лелека, лелека, до осені далеко.
Винеси нам літочко і зелене житечко. Горобчику, пташку, чи бував же ти в нашому садку?
Горобчику, садку, садку, чи бував же ти в нашім садку, а чи бачив ти, як сіють мак?
Ось так, ось так, ось так сіють мак.
Ось так, ось так, ось так сіють мак. Горобчику, садку, садку, чи бував же ти в нашім садку, а чи бачив ти, як росте мак?
Ось так, ось так, ось так росте мак.
Ось так, ось так, ось так росте мак.
А вже весна скресла-Великдень принесла.
Пасочку смачненьку, писаночку червоненьку.
А в мене крашенка ось така.
Не журися, сестричко, я тобі таку гарну писанку подарую. Дивися, на ній стародавні знаки.
Крапки то сльози Діви Марії.
Трикутник Божа трійця.
Риби це символ душі Христа. Кривулька нитка життя.
А метелик Боже Воскресіння, Христос воскрес!
Воістину воскрес, Боже, яка писанка гарненька.
Пречиста зоря Віфлеєму, не меркне на небі стоїть, у серці твоєму й моєму промінням яскравим горить. Христос воскрес, Христос воскрес, Лунає, лунає з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, лунає з Господніх небес.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
А я свою у буряках купала, і вона червона стала.
А я в траві її варила, на зелену запросила.
А я свою брала у шпину, у цибулеву смажину.
А моя біленька зосталась, тільки крапочок набрала.
А дивіться, яка в мене писанка гарненька, схожа на білий світ. Мабуть, самого сонечка дитина.
Котилася писаночка з гори на долину. Прикотилася писаночка
до нас у гостину.
А давайте грати, Бога вихваляти, весну зустрічати.
Давайте!
Дівчата, вгадайте, де моя писанка?
Я вгадаю.
Відвертайся. Вгадуй, де моя писанка?
Я гадаю, що писанка тут.
Писанка твоя.
Я вгадаю.
Відвертайся. Вгадуй, де моя писанка?
Я гадаю, що писанка тут.
Писанка твоя.
Я вгадаю.
Відвертайся. Вгадуй, де моя писанка?
Я гадаю, що писанка тут.
Писанка твоя.
Вербич, вербич, на весну поклич!
Вербич, вербич, нам весну поклич. Вербич, вербич, нам весну поклич.
Зараз покличу.
І ми з тобою побий нас вербою.
Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень. Весна принесе золотого ключа, а ви пошукайте собі вербича.
Я вербич, будь здоровий!
Як вода, як земля, як верба.
Будь багатий! Будь високий!
Вербова дощечка.
Вербова дощечка, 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 по ній ходить насточка, насточка, насточка. Де ж ти нас не бувала, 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 я діброва палала, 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 решта воду носила, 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 та й діброву гасила, гасила, гасила. Вербова я дощечка, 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 по ній ходить насточка, насточка, насточка.
Будемо весну зустрічати і віночки сплітати. А віночки сплітемо,
Хоровод заведемо.
Розлилися води на чотири броди. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке, зілля зелененьке, що в першому броді зозуленька кує. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке, зілля зелененьке, що в другому броді соловей щебече. Гей, діти, квіти, весна красна, зілля зелененьке, зілля зелененьке.